На, начнемо з хатів. Значить, е, розкажете про оті е, пристройки до димаря, що ото там можна було свиню вцепити. І там же ж, по-моєму, та свиня висіла півліта, якщо не все літо. Чи там навіть дві свині висіли.
Ну, скільки їм треба було, вони собі повішають, там їх і мухи не трогають, копчене.
І, і муха ж не бере, тому що ж, да, і там же ж, по-моєму, той же ж димар якраз він стояв над, над плитою, над печкою, так що на, на, на чердаку, да, ну, а дим, по-моєму, постійно, чи, по, постоянно, постоянно, так що муха там не заводилася.
Ні, на чердаку він стоїть. Да. На дим ішов із хати. Ну, не, там це, змуровано, двері відкрив, зайшов, взяв скільки треба, собі закрив.
Ну, я чув, що двері відкрив, урізав кусок, що там треба.
Да. Да.
От, от, і, і опять двері закрив, і опять тут.
Ну, а наші люди вже, слухай його, е, знімали оттуда, і там на у, у кожних сінях, як говорять, це, е, драбина на чердак була.
Ну да, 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 фу, з хати, да.
І вона оббита досками такими оббита. І тут під цією драбиною все всі копченості вішали. Оттуда знімають, і тут темне місце, а муха його не візьме вже, копчене. Да.
А.
І вони тут під цим повішали його під драбиною. І все, коли треба, пішов, відрізав, чи той кусок взяв. Там все.
Ну, ну, ну да, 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 да.
Да. І так вони його хранили.
От бачите, ви мені напомнили, я чув цю історію, а я щось геть випустив з виду.
Да, це все.
Ну, ну це, це ці, це, це, це оті багаті німецькі дома. Це, це оті, що, як ви кажете, двісті двадцять чи двісті тридцять років.
Да.
Да, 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 це оті, що по вісімнадцять, по двадцять метрів длиною, да.
Да, да. Да, двадцять шість.
А, даже двадцять шість.
Да.
Да, це, це, да, це, це оті.
У нас хата оця десь, я за неї хочу тобі розказати. двадцять шість метрів вона, на дві половини. От вулиці ця, і від города хата, а тут сіни і кухня заходиш, кухню.
Ну, в общем, було продумано.
Да, да, там все, і басейна возле е, самого порога викопана. Воду завозили туди.
І, мабуть, там трохи дощової ловили.
Скільки треба ловив. У нас дід Заєць навіть акумулятори у нас у гаражі. Ми носили до нього акумулятори, бо акумулятор.
А, дощовою заливав?
Да, і він ловив ту воду в басейну, і оттуда він її, це, е, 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 дистилірована вода.
Да, тому, да, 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 да. Дистилірована, да.
Да, я погріба там якийсь, зараз зайди там, телегою розвернешся там.
Та тут мені одна жінка розказувала про, про погреба, ну вона там трохи жила.
То, ну, ми поїдемо з тобою, візьмемо, сфотографіруєш там наш погріб. Там тони вина стояли.
Все хранили, і фрукти, і овочі в тому підвалі.
Ага.
А бочки, то, мабуть, там ето, по сорок, по п'ятдесят відер такі бочки спускали на вірьовках. <laughs> Це, ну, а потім вже зробили тут о пристройку возле погріба, тут готовили вино, о, о, все воно виграло.
Ну да.
І шлангою вже пробили три дірку, отверстие, вставили трубу, і шлангою раз, і сюди ти переточував аж униз у погріб.
Ну, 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 ну. Із цієї чавильні, із, із цього, да, і сразу по бочкам.
Да, і в погріб, у погріб по бочкам, да, розливали.
О, дивіться, як інтересно.
Да. Там було все продумано. Вони, люди і фрукти садили, скільки, які сади, я ще пам'ятаю, були кругом села. Е, і сади, там абрикоси такі були красночок. Е, ми з дідом поїхали.
Це, це завезене, абрикоса це завезене, це не, не, не тутешнє дерево.
Ні, ну вони ж то німці привезли.
Привезли, привезли.
І виноградники, все село було обсаджене виноградниками.
І, і виноградники, виноградники сюди привезені. Ну, от, ближче виноградники були у, в Молдавії.
Ну, а, а в нас скільки воно і винзаводи візьме, в Івановці був винзавод, в Новосвітловці був винзавод, ну в Рорбахі.
Да, да, да.
Да, у Вормусову теж винзавод був до недавнього времени.
Я, я, я не, не в курсі діла.
У кожному селі винзаводи були.
Мож, може бути, може бути.
І в всіх погрібах вино хранили. Це, а потім вивозили на Дніпро в бочках дубових.
Дубові, да.
Да. Наші люди он ще є такі, що робили. Там Марія, там я з нею общаюсь по цій. Чоловіка вже чотирнадцять років немає.
А вона там живе.
Ну, вона там живе, вона на винзаводі робила.
О, інтересно було б до неї попасти.
Да. Поїдемо всі.
Так, ну, в общем, на, на, після всього попередньо сказаного, тепер буде вірш е, про будинок, що, що залишився.
Наша хата, да.
Е, да, наш, наша хата, будинок, що залишився в селі Рорбах або нов, зараз Новосвітлівка.
Сиротою стоїть, да.
Да.
О, е, е, А я звертаюся до своїх це братиків, сестричок. Я звертаюсь до вас, любі, братики й сестрички. Що ж ми наробили? За що, за що ж нашу хатиночку самітню лишили? І чому у нашій хаті лиш вітри гуляють, а не родять тут дітей, потім їх навчають? Нема мами, нема й тата, а стоїть самітня хата, що зробила нам усім добра так багато. Всіх кормила і зігрівала, жити всіх навчила, а тепер стоїть самітня, бо ми залишили.
Все, що було у батьків, розтягли, продали, що могли, спалили, в нашій ненькій хаті лиш стіни лишились. І не хочу, любі я, цих ворів, ворюг шукати, але треба нам усім хатинку спасати. А по-перше, треба всім чисту совість мати. Ми прийшли, прийдемо до хатинки, її привітаємо. Як живеться, в першу чергу ми її спитаємо, ну а потім, як всі люди, добра побажаємо. Як ніхто із нас не схоче в хатинці цій жити, то прийдеться добрим людям її подарити. І не треба нашу неньку палити й валяти, бо хатинка наша любить людей зігрівати. Є на світі добрі люди, а не супостати, які люблять все на світі палити й валяти. Е, не глядять вони й дітей, люблять роздавати. А хатинці неньки хочу я бажати, гарних діток мати й добре зігрівати.
О, це якраз про, про ту вашу двадцятишестиметрову хату, якраз це, це для неї вірш.
Да. Да.
Так, добре, дякую.
Перекрили її ми, вже вона не під комишом, а під шифером стоїть.
Ну, нічого.
Ну нічого, хай живе. Хай живе, то наше когось комусь надо буде, пригодиться.
Да, пригодиться.